Відпочити і не засмітити для чернівчан ця місія неможлива, кажуть комунальники. Насолоджуючись природою, люди залишають гори сміття. Як з цим будуть боротися небайдужі – далі.
Що бачить нормальна людина – природа і свіже повітря. Що бачить типовий відпочивальник у парку Шиллера – смітник. Окрім традиційних пляшок і відходів після багать, знахідки ну зовсім несподівані навіть для тресту зеленого господарства.
Ми були навіть самі шоковані, просто кульки з фатіном. Якесь, ну, приватне підприємство чи яке просто привезли кульки з сміттям, з фатіном, потім собаки, ну, за час, коли ми не прибирали, розірвали ці кульки, і фатін був вітром рознесено було чуть не на цілу територію парку.
Робочий день працівниці тресту зеленого господарства Ганни розпочинається о сьомій ранку і працює вона без вихідних. Чи любить вона свою роботу?
Та мусю любити. <laughs> Двоє дітей треба кормити, треба робити.
Жінка вражена діями чернівецьких відпочивальників.
Сміття дуже. Гидко збирати, ну а що зробимо? Мусимо.
Чернівчани не просто смітять, а ще й провокують інших відпочивальників насмічувати.
Смітники покрали. Смітники крадуть, лавочки ламають.
До очистки цього парку долучаються студенти й учні, проте цієї допомоги недостатньо. Просять чернівчан не смітити і навпаки допомагати комунальникам. Юлія Задорожняк, Максим Демко, Чернівецький промінь.